Бути архітектором чи будівельником — мрія чи не кожного творчого хлопця, адже що може бути прекрасніше, аніж за допомогою власних творінь вписувати своє ім'я в історію рідного міста? В компанії «Житлобудсервіс» погоджуються з таким твердженням і вже майже двадцять років, як виконують свою власну традицію – раз на рік здають по готовому будинку. Не став винятком і цей дві тисячі чотирнадцятий. Нині житлобудівці якраз закінчили роботу над об'єктом на вулиці Старобілоуській. Там вже готовий величезний будинок на десять секцій.
Этот объект был построен на месте руин э, завода Ж Б И. Были остатки, но просто руины. Вот. А теперь вы можете убедиться, э, увидеть, что это такое. Это о- около четырехсот, даже больше четырехсот квартир, в которых живут люди, благоустроена, детская площадка шикарная.
Інший об'єкт, який теж потихеньку добудовують, це великий житловий будинок над Стрижнем на п'яти кутах. Нині триває активна фаза благоустрою річки. У планах будівельників облаштування набережної. У компанії сподіваються, що вже до наступної осені вона буде готова.
Устройство парапетной стенки набережной наверху, э, над откосом. Э, понятное дело, нужного уровня оз- озеленения, освещения, мощения, э, скамейки для отдыха, детские аттракционы, площадки для отдыха не только жильцов нашего комплекса, а и вообще э, людей, которые живут э, ну, в прилегающем районе.
Одна з цілей підприємства – будувати не тільки якісне, а й доступне житло. Наприклад, будинок на Старобілоуській саме такий. Що цікаво, компанія продає тільки ті житлові площі, які вже введені в експлуатацію, жодних довгобудів, бо воліють не ризикувати грошима своїх клієнтів. Така практика окупає себе. Навіть біля Стрижня, де ціна дещо вища, аніж в середньому по місті, вже викуплені усі квартири, вільних нема. Крім того, ще один привід для гордощів. Житлобудсервіс є сумлінним платником податків і важливим джерелом поповнення місцевого бюджету. Щомісяця тут сплачують близько мільйона гривень податків. Сам Григорій Пузан тішиться з того, що колись його правнуки ходитимуть вуличками Чернігова і будуть гордо показувати: а ось ці будинки збудував наш дідусь.